З водою немов одне ціле. Криворіжець Денис Кесіль продовжує будувати блискучу спортивну кар'єру на водних доріжках України, Європи та світу. Попри війну та складнощі тренувального процесу, багаторазовий чемпіон України, призер Європи та учасник Олімпійських ігор у Токіо виборов право перевірити спортивні кондиції на перших для себе міжнародних змаганнях року. У складі української делегації Денис взяв участь у міжнародному турнірі «Євроміт», що проходив у Люксембурзі.
Для меня эти соревнования были достаточно важными, так как это первый мой старт в этом году. И нужно было знать, насколько я сейчас готов выступить после Нового года, после маленького отдыха.
На дистанції 100 метрів батерфляєм криворіжець виборов бронзу, поступившись титулованому американцю Колману Стюарту та південноафриканцю Чаду Лекло, який ставав олімпійським чемпіоном у Лондоні та залишив позаду себе легенду світового плавання Майкла Фелпса. Ще одну бронзову нагороду Денису Кесілю приніс заплив у комплексному плаванні на 200 метрів. На цій же дистанції батерфляєм, в якій плавець є рекордсменом України, він завоював золоту нагороду.
На этой дистанции у меня получилось даже сделать отрыв от второго-третьего места 3 секунды. Ну, на плавании это достаточно большой разрыв.
Разом з Денисом Кесілем українські плавці на міжнародному турнірі у Люксембурзі здобули 3 золоті, 2 срібні та 5 бронзових медалей.
Я считаю, что достаточно хорошо я выступил. Хотелось бы, конечно, лучше установить рекорды соревнований. Ну, будет в следующий раз, постараемся это все сделать.
У планах спортсмена на цей рік успішні виступи на чемпіонаті Європи та світу і здобуття ліцензії на участь в Олімпіаді 2024 в Парижі. Іван Проводов. Цей день.